Втрата для України в небі. У ніч на двадцять дев'яте червня російські окупанти вкотре завдали масованого ракетно-дронового удару по Україні із застосуванням ракет різних типів та ударних безпілотників. Усього понад п'ятсот повітряних цілей. Це одна з рекордних атак. До відбиття масованого удару було залучено усі наявні засоби сил оборони, які можуть працювати по засобах повітряного нападу противника, вкотре продуктивно відпрацювала авіація повітряних сил, зокрема літаки F шістнадцять, пілоти яких знищили десятки шахедів. Робота українських винищувачів є вкрай небезпечною і ризикованою як при ударах по наземних цілях противника, так і під час відбиття повітряних атак. Але попри все, наші льотчики героїчно виконують бойові завдання, досягаючи максимальних результатів. На жаль, нині маємо ще одну болючу втрату, повідомляють у повітряних силах. Цієї ночі, відбиваючи масований повітряний напад противника на літаку F шістнадцять, загинув льотчик першого класу, підполковник Максим Устименко, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження. Пілот застосував увесь комплект бортового озброєння, збив сім повітряних цілей. Під час відпрацювання останньої його літак зазнав ушкоджень і почав втрачати висоту. Максим Устименко зробив усе можливе, відвів машину від населеного пункту, але катапультуватись не встиг, загинув як герой. Ворог цієї ночі масовано атакував Україну. У Львові росіяни пробували бити по критичній інфраструктурі, повідомив міський голова Андрій Садовий. Попри складність цієї нічної комбінованої атаки, у Львові не постраждала жодна людина і жодна цивільна будівля. І це все завдяки П П О. У наслідків Унаслідок масованої атаки уламки ворожих цілей впали на території приватних господарств Рогатинської та Більшівської, бі, перепрошую, Більшівцівської громад Івано-Франківського району. У селі Васючин пошкоджено вікна будівлі церкви Покрови Пресвятої Богородиці У Г К Ц і частково дерев'яну дзвіницю. У селі Нараївка пошкоджено житловий будинок і травмовано жінку. Її госпіталізували до медичного закладу. Постраждали території приватних господарств, але обійшлося без загиблих. Черка... Черкащина. Атака ворога призвела до наслідків для цивільної інфраструктури. ОВА пише, попередньо троє постраждалих. Усі служби працюють, а деталі обіцяють згодом. Вночі ворог атакував місто Миколаїв балістикою і декількома групами шахедів. Під ударом був об'єкт інфраструктури. Виникла пожежа, яка була ліквідована рятувальниками. Пошкоджено складські будівлі, постраждалих немає. У Кременчуці ворог атакував одне з підприємств, там сталася пожежа. Підрозділи Д С Н С працювали над ліквідацією наслідків. Інформація про постраждалих людей попередньо не надходило. У Полтавському районі через падіння уламків відбулося загоряння будівлі одного з підприємств. Пожежу ліквідували. Також пошкоджено прибудову житлового будинку. На щастя, в усіх випадках обійшлося без постраждалих, уточнили в обласній військовій адміністрації.
Крім того, внаслідок технологічного порушення без світла залишилися тисяча шістсот чотирнадцять побутових і п'ятдесят вісім юридичних споживачів у вісімнадцяти населених пунктах Лохвицької та Великобагачанської громад. Аварійні бригади вже працюють над відновленням електропостраж... електропостачання. У Запоріжжі був ракетний удар по місту, пошкоджено виробниче приміщення підприємства. Вранці очільник області Іван Федоров повідомив про поранену шістнадцятирічну дівчину внаслідок ворожої атаки на Запорізький район. За підсумками моніторів, цієї ночі ворог застосовував крилаті ракети Х сто один, сто дев'яносто п'ять М С, калібри з акваторії Чорного моря, аеробалістичні ракети «Кинджал», балістичні ракети «Іскандер-М» і ударні безпілотники. Вибухи чули упродовж ночі Кременчук, Полтава, Запоріжжя, Дніпро, Черкаси, Миколаїв, Львів, Рівне та Івано-Франківськ. Атака була масованою, комбінованою, є наслідки у різних регіонах. Загалом, загалом вона тривала близько десяти годин, з яких під ракетним ударом Україна перебувала три години. Одна з наймасованіших атак. Загалом у ніч на двадцять дев'яте червня ворог запустив п'ятсот тридцять сім засобів повітряного нападу. Це чотириста сімдесят сім шахедів і безпілотників-імітаторів різних типів, чотири кинджали, сім «Іскандер М К Н двадцять три, сорок одна крилата ракета Х сто один, «Іскандер К», п'ять калібрів, три ракети С триста. Повітряний напад відбивала авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи радіоелектронної боротьби та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, станом на ранок протиповітряна оборона знешкодила чотириста сімдесят п'ять засобів повітряного нападу противника, двісті сорок дев'ять збито вогневими засобами, двісті двадцять шість локаційно втрачені, двісті одинадцять ворожих Б П Л А типу «Шахед» збито вогневими засобами, двісті двадцять п'ять локаційно втрачені або подавлені РЕБ, одна балістична ракета «Іскандер М К Н двадцять три», тридцять три крилаті ракети Х сто один, «Іскандер К» збито, одна локаційно втрачена, чотири крилаті ракети «Калібр» збито. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу у ворога у шести локаціях, падіння збитих у восьми місцях.